Хіба ти не повинна бути в Коста-Риці?
Ти заслуговуєш.
Емілі! Уявляєш, я виходжу заміж!
Уявляю тільки, якщо це хтось на кшталт Джамала. Ви змушуєте мене вірити в кохання, хоча моє серце давно як лід.
Можливо, Коста-Рика його розтопить.
Емілі.
Брайане, що ти тут робиш?
Відкриваю свою турфірму.
М.
Ти одна з перших клієнтів.
М, Чудово.
Чому він тобі не подобається?
Я цього не казала.
Ем, я бачу тебе наскрізь.
Фібі та Джамал.
День весілля неповторні. Погляньте, мавпи! <laughs>
Мій рюкзак. Гей!
Вже не повернуться.
О, ні-ні-ні, ні, обручки!
Емі, ти не можеш іти в джунглі сама.
Я впораюсь.
Я піду з нею. Я знаю ліс як свої п'ять пальців.
Аго, мавпочко, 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 мавпочко.
Будь обережною, а то знайдеш щось набагато небезпечніше.
Наприклад,
Крокодилів, отруйних павуків, зелена гадюка.
зелена гадюка.
Вона занадто тендітна для джунглів.
Оп! А, мій рюкзак має бути десь тут.
Перетнемо ще одну річку і почнеться найцікавіше. Я не фанат розвалюх.
Ходімо.
Гаразд. Не можу.
Ні, ні.
Я повертаюся.
Ні, цього б не трапилося, якби ти просто залишив мене у спокої. Гадаю, зараз краще повернутися і в усьому зізнатися Фібі.
Поки ти була у джунглях, Шейн намагався з тобою зв'язатися. Ти ж цього хотіла?
А вже ж так.
Бачу, Коста-Рика починає діяти.
Я розумію, чому ти залишився тут.
Таємниця Коста-Рики в тому, що це неймовірне місце, де все можливо.